Мости завжди були швидкісним шляхом, що з'єднував дві сторони. Вони не тільки скорочують відстань між нами, а також є свідком кожного нашого воз'єднання. Мене звати Супер Марко, я мандрівник і вірний шанувальник великого дослідника Марко Поло. У своїй книзі Марко Поло описав кам'яний міст як такий, що не має аналогів у світі. На мене він також справив глибоке враження. Це міст Марко Поло, нині міст Лугоуцяо. Він перетинає ріку Юндінхе і розташований за 15 кілометрів від Пекіна. Довжина моста 300 кроків, а ширина 8 кроків. По ньому можуть поряд пробігти 10 коней. Свого часу це був один із основних транспортних шляхів для купців, які приїздили до Пекіна. Марко Поло не міг уявити, що через 700 років мости зможуть перетинати не тільки річки, але й навіть океани. Біля місця його народження є такий міст. Він перетинає бухту Малослон, з'єднує південну частину материка Хорватії з півостровом Пелешац, скорочуючи подорож, яка раніше тривала понад 3 години, до кількох хвилин. Це потішило мешканців з обох боків. Утім, найщасливішою людиною була Анна Вуліч, оскільки міст скоротив відстань між нею та її чоловіком. У 2009 році вона зустріла Талмана Дамтаре у Китаї. Пізніше через роботу вони стали парою, що підтримувала стосунки на відстані. У 2018 році було запущено проєкт Пелішацького мосту, і вони отримали шанс воз'єднатися. Дамтаре приїхав до Хорватії як один із учасників цього проєкту. Незабаром до будівництва мосту долучилася і Вуліч. Ця транснаціональна пара нарешті воз'єдналася. У день відкриття мосту Вуліч та її родина танцювали та фотографувалися з мешканцями з обох боків. Відтоді людям стало набагато зручніше подорожувати до Дубровника. Зараз я можу подолати більшу відстань за коротший час. Я хочу написати ці історії про мости, що з'єднують людей, і зробити гори та моря легко доступними в моїй подорожі. Сподіваючись, що через мою подорож ви зможете відчути цей взаємопов'язаний і прекрасний світ разом зі мною. Мости через гори і моря зближують нас і зближують наші серця.